Наша подорож Коломийщиною починається з її серця – міста Коломия. Коломия хоч і невелике, та дуже гарне місто. Весь його центр забудований старими мальовничими будівлями та усіяний невеличкими затишними скверами. Своє знайомство з містом ми радимо розпочати з музею народного мистецтва. Це 18 залів, близько тисячі квадратних метрів суцільного народного мистецтва.
Колекція музею налічує понад 50 тисяч унікальних експонатів, починаючи із 17 століття і завершуючи нашими днями.
Предмети побуту, вироби майстрів, аксесуари, одяг, зброя і навіть стародавні кімнати. Цікава і сама будівля музею – Народний дім. Його наприкінці 19-го, початку 20-го століття всі українці Коломиї будували власними силами.
Дуже часто віддавали і навіть, ну, можна сказати, останні кошти для того, щоб у Коломиї постала ось оця будівля.
Якщо ви вже в Коломиї, то просто не маєте права оминути її символ. Можете бути певні, в Коломиї найбільша в світі писанка. 13 метрів заввишки, а це як чотириповерхова хрущовка. В ній ховається музей писанкового розпису. В його стінах зберігають понад 12 тисяч експонатів. В колекції є навіть писанка з Австралії. Ну і звісно ж, тут можна дізнатися, як створюють писанки, а потім як їх консервують для зберігання в музеї. Далі рушаємо піднімати настрій. Повірте, такого музею, як в Коломиї, ви не знайдете ніде в Україні. Це перший і єдиний в країні музей гумору «Весела оселя». Існує він вже 5 років, а створив його письменник-гуморист Микола Савчук.
Я від 90-го року пишу гумор. Гуморески, віршовані, прозові, коломийки, іронізми і так далі. І в контексті цього мене завжди цікавив гумор ширше. І десь років 15 я збирав різноманітні сувеніри, листівки, скульптурки, ну, все те, що вважаю смішним.
Експонати тут дуже різноманітні із усіх куточків світу.
Знаєте, ці експонати як квіти, як пісні. Кожен по-своєму цікавий, кожен по-своєму унікальний, дорогий.
Ще одна окраса Коломиї – кафедральний собор Преображення Христового, найбільший на Західній Україні.
Розміри храму є 1500 метрів квадратних його площі, висота 52 метри. Що цікаво, тут може поміститися 3000 осіб одночасно для того, щоб відбувати богослужіння.
А кошти в його будівництво вкладав сам Папа Римський.
Під час будівництва собору у 2001 році, сьогодні вже святий папа Іван Павло II, коли відвідував Україну, він пожертвував кошти для покриття нашого храму. Тобто вся мідна бляха, яка є покрита наш храм, є якраз за ті кошти, які він подарував.
Кажуть, Коломия стоїть чи не на підземному морі чистої джерельної води. Вона піднімається з-під землі, очищується, проходить через срібло і тим самим стає цілющою. Тож, якщо у вас буде 5 вільних хвилин в Коломиї, обов'язково спустіться до джерела. Знайти його легко. Сховалось воно одразу за міською ратушею. Завтра ми покажемо, як наші пращури створювали справжні вишиванки, знайдемо море у колодязі, а також побачимо унікального карпатського бобра-альбіноса.